Так от військові, які спочатку вели операцію на Курщині, а зараз, відступивши, захищають Сумщину, вони говорять, командири, про те, що фортифікацій готових немає. Вони порівняно з тим, як росіяни вкопувалися на своїй території підземні ходи на сім-вісім кілометрів аж до кордону. І тим, що вони, наші військові, вже на Сумщині мають оборонятися в дотах дві тисячі чотирнадцятого року, які затоплюються по пояс після першого дощу. Знову ж таки, це навіть не мої свідчення, а людей, які командують захистом Сумщини. Це факт. Фортифікації, які вони мають бути і які можна було робити весь цей час, там немає. Тепер другий факт. Яку суму наших з вами грошей було витрачено на фортифікації? Спеціально підготувався до ефіру. Отже, в двадцять четвертому році, в минулому році, це було сорок три з половиною мільярди гривень. Мільярди гривень. В цьому році передбачено тридцять сім з половиною мільярди, але я думаю, що, на жаль, треба буде витрачати більше. Це другий факт. Тобто ми маємо щонайменше проблему, заявлену військовими з неготовими фортифікаціями, і маємо факт витрачених грошей.